Ну а перед початком даного відео я хочу сказати, що це вже друга частина. Якщо по якійсь причині ти ще досі не бачив першу частину, то рекомендую подивитись спочатку її. Якщо ти її бачив, то все. Став лайк, підписуйся на цей канал, нажми на дзвіночок, ну а мене в свою чергу звати Den Man, і я буду починати. Приємного перегляду. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
В Айсфокса знову декілька питань. Скільки років ти почав знімати? Які в тебе відносини до вінтрейдерів? Чи є в планах знімати майн?
Так, ну, почав знімати я в дванадцять років, якщо не помиляюся. Якщо зайти на канал найстаріші відео, ви там їх не знайдете, тому що всі, абс-, ну як, там було видалено около двохсот відео. Ось, моїм дитячим голосом там був і Mine, і Clash of Clans, і Clash... Ні, з Clash Royale, Clash Royale кілька відео на каналі є. Ось, ну а все решта я удалив. І Mine був, і чого тільки на каналі не було. Я тоді пробував різні ігри записувати, ось. Зараз цих відосів ви не знайдете. Ну, коротше кажучи, почав записувати дванадцять років. Як ти відносишся до від-, вінтрейдерів? Ну, та мені все одно, чесно кажучи, до них я ніяк сильно не відношуся. Ось, наступне. Чи плануєш знімати майн? В планах є, взагалі, я планував зап-, е, робити канал по майну. Це от мої такі, я не знаю, моя мрія чи що. Я завжди хотів записувати серіальчики по майну. Ось, ну але як такої можливості не було, ну то є, з телефону записувати це бред, там модів мало і так далі. Коротше кажучи, можливо, в майбутньому, неможливо, воно точно буде в майбутньому, якщо все-таки канал вистрілить і в мене буде нормальна монетизація, то буде. Навіть, скоріш всього, отдільний YouTube канал. Давай далі.
Мегакіт запитує, скільки тобі років і коли буде пуш тридцятих рангів?
На даний момент мені шістнадцять років, не так давно було день народження. Ну і коли буде пуш тридцять рангів, я вже відповідав, найближчим часом постараюсь. Давай далі.
Олексій Панченко запитує, чи будеш ти апати тридцяті тридцять п'яті ранги?
Постараюся апати тридцять ранги, про тридцять п'ять я навіть не думаю, там вже треба мати сильну команду, скоріш всього, в майбутньому, якщо знову ж таки така команда буде. Далі.
Рома задає два запитання. Будеш колись донатити в Brawl Stars і з якого року ти граєш в Brawl?
Так, я ніколи не донатив Б С, але якщо буде нормальна монетизація, звісно, буде для вас контент з донату. А з якого року я граю? З дві тисячі, з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. По-моєму, почав я грати з грудня, коли виходила Макс і Біа, а це було більше чотирьох років назад. Давай далі.
Ice Fox знову задає питання. На що плануєш тратити геми? Є в тебе класні ідеї для відео, але поки що ти їх не робиш? Якщо є, то які? І яка твоя улюбл... найулюбленіша обнова в Б С?
Так, ну гемчики я планую тратити, навіть не знаю. На всякі прикольні акції, чесно, деколи такі акції просто не вистачає гемів. Тобто от п'ятдесят мегаящиків за, якщо не помиляюся, п'ятсот гемів чи скільки було. Акція крута. Далі.
Чи є класні відео, які ти поки що ще не реалізував? Так, в принципі, є, но знову ж таки, зробити, робити частіше міні-ігри, робити відосики п'ять на п'ять, типу батли. Е, ось. Ну, для цього потрібно збирати багато людей і взагалі хочу різні розіграші робити в майбутньому. Ось. Ну і так само в майбутньому плануються відосики з вебками, ну і багато лайв-контенту має бути, якщо візьму мод. Моя найулюбленіша обнова в Б С, я навіть не знаю, що я тут можу сказати. Я був дуже, спочатку був дуже розчарований, потім був вже дуже задоволений тим, що ми перейшли на Brawl Pass. Ось, ну і зараз я не знаю навіть, що тут вибирати. Багато з вас назве, що коли дали нову лігу, ось цю силову лігу, ранговий бій, коротше кажучи. Ось, ну а я не знаю, що тут сильно назвати. Моя... Я давно не тішився обновам. Ну оці останні обнови, вони дуже класні. Е, я навіть не питаю. А, ось ця з мегаящика, тоді був великий ажіотаж, я не розчарований, але тоді я чекав її дуже сильно. Давай далі.
Андрій Топ.юа задав вісім запитань. Скільки тобі років?
Вже відповідали, далі.
Що грав або граєш на телефоні, окрім Brawl Stars?
Так само вже відповідав, давай далі.
Скільки раз підтягуєшся на турнічку?
Якщо коротко, підтягуюся я п'ятнадцять раз, можливо би потягнув більше, е, точно сказати не можу. Коротше, хто хоче більш подробно, це є в моєму телеграм-каналі, я туди скидав відосик, де я йшов на рекорд, буквально вчора. Тому кому кого немає в телеграм-каналі, обов'язково туди заходіть, ссылочка буде під відео. Давай далі.
Коли відео "Ура! Я підняв тридцятий ранг!"
Так, до речі, тут є важливе уточнення, він питається на основі. Коли це буде на основі, я точно сказати не можу. Але на твінку я постараюся зараз піднімати Френка на тридцятий ранг. Е, до речі, якщо комусь цікава причина, тому що на твінку буде банально легше підняти, отам противники будуть слабші. Ось, давай, в принципі, далі.
Яка робота найбільше сподобалась, окрім YouTube?
Ну, в принципі, я би дуже хотів бути три де-дизайнером. Ось, там, типу, робити дизайн для будинків. Це прикольна тема, коротше кажучи. Ось, ну, або звичайним графічним дизайнером, в плані робити якісь прев'юшечки, картинки, бавитися з фотошопом. Ось це мене більше цікавить. Або працювати просто з інтернету. Ось, ну, але найбільше мені подобається от, бути блогером. Навіть якщо я на ютубі, то це просто щось записувати. Ну, якось так. Давай далі.
На кого будеш поступати?
Ну, я ще не визначився. Знову ж таки, буду старатися поступити на щось зв'язане з комп'ютерами. Давай далі.
Чи будеш знімати відосики не про Б С, а про інші ігри?
Інші ігри я буду записувати, але точно не на цьому каналі. Давай далі. Ну, певний час я ходив в спортзал, то й займався важкою атлетикою. І, в принципі, це мене хоча б трішечки цікавить, оскільки як так, спортом я не цікавлюсь. Тобто футбол мене не цікавить, ось, та й інші ігри теж, там в коментах вже можете мене закидувати, там, не знаю, помідорами, чим хочете, але спорт мене не цікавить від слова зовсім.
Ну і ще люблю плавати, ось. Давай далі.
Рома запитує, скільки раз віджимаєшся?
Якщо від землі, це від двадцяти до тридцяти раз, я рідко віджимаюсь від землі. Давай далі.
Ідзі запитує, який твій улюблений бравлер і чому він твій улюблений бравлер?
Так, ну, я вже відповідав на це питання. По суті, мені найбільше подобається... До речі, на даний момент мені дуже подобається Френк. Він зараз просто люта імба. Ось. Ну, а якщо говорити за... Чекай, ну нагадай, кого я називав? Чекай, як...
Я не пам'ятаю.
Йой, чекай. Я казав Бас і хто ще? Чекай. Честер чи що?
Начебто був час.
Нет. Так, ну, мій улюблений бравлер, я вже вам говорив, це Брок. Ось, ну а чому? Мені подобається його дальність, мені подобаються його гаджети. Ну і мені подобається, коли я можу там чотирма тичками закрити противника, піджати його ось і винести. Я до нього сильно привик, і в нього класна ульта. Скажімо так. Давай далі.
Євава питає, як тебе звать і чому ти не граєш в Squad Busters?
Так, не граю в Squad Busters, тому що я до кінця навіть не поняв, що з тою грою робити, як там іграти. Плюс я багато обзорів дивився, де всі пацани сходяться в одну, в одні, з одною думкою. Коротше кажучи, що ігра просто-напросто скучна і поки не допилена. Давай далі.
Асклепіос запитує, коли пуш топ один світу, якщо таке буде, звісно.
Все, завтра починаємо.
Ідзі запитує, з якого ти міста або області?
Я з Львівської області, подробніше говорити не буду, в разі захисту своєї конфіденціальності. Давай далі.
Бандеровець.
<laughs> Давай далі.
Сік Панченко запитує, з якого ти міста, де ти живеш, коли тебе нема вдома і який в тебе номер карточки.
Братан, я тобі кину, як то В Л С, номер карточки, кину пін-код і ще кину геолокацію до повного щастя. Давай далі.
Андрій запитує, які ти ставив цілі перед собою під час створення каналу?
Ти записували якісь... Який бред. Фух, я замахався. Чекай, поп'ю. Ох. Так. Ну, основна моя ціль при створенні YouTube каналу — це було набрати велику кількість аудиторії, тим самим стати популярним. Щоб люди коментували мої відео та й дивилися на те, що я досягаю. І я дуже хотів ділитися якимись своїми історіями з життя. Ось, ну але на той момент я більше хотів робити якісь серіальчики по Майнкрафту. Ось, ну і в майбутньому надіюся це робити. Ну і по суті, та, і хотів просто попробувати щось нове. І як бачите, вроді як вийшло.
Давай далі.
Е, Діма запитує: Привіт, Ден. У мене є питання. Воно звучить так. Який у тебе був перший двадцять п'ятий ранг та коли ти його апнув?
Так, ну перший мій двадцять п'ятий ранг це був ранг на Шелі. Вже, на жаль, на моєму заблокованому аккаунті. І підняв його приблизно в двадцять першому році, якраз, по-моєму, коли виходив Brawl Pass, або перед ним, або як тільки він вийшов. Ось, але мені здається, що ще бокси на той момент були. Ось, тоді я підняв двадцять п'ятий зі своїм другом, ось, ми двоє починали, ми апали чотири сезони. Тоді сезон був по чотирнадцять днів, ось ви можете собі прикинути. І я грав на Шелі кожен день, ви можете уявити, як мені було тяжко. Ось. Ну і тоді він підняв перший, це мене замотивувало, і через два-три дні підняв я. Ну ми сильно стопорилися на сім-, на семистах кубках. Ось, і вище ніяк не могли підняти. Давай далі.
два вісім шість один один чотири запитує: Привіт, Den Man, а ти будеш апать до кінця літа чи до кінця зими п'ятдесят ка?
Так, ну... <laughs> Кінець кінця, але ким написав, я теж просто читаю. Так. Чекай, а що там п'ятдесят ка? Ну дивись, як я зрозумів, ти запитуєш про спідран п'ятдесят ка. До кінця літа я не впевнений, чи я зможу, ось. Ну але якщо не зможу, буду підніматись далі. До, до зими я впевнений, що я підніму п'ятдесят ка. Ось, в принципі, переходимо далі.
Ідзі запитує: яким двадцять п'ятим рангом ти пишаєшся?
Так, ну пишаюсь я двадцять сьомим рангом на Карлі, ось. Хоча мені допомагав Алекс, ми піднімалися в дуо, але все одно я типа старався і почав на ньому грати набагато краще. І зараз це мені дуже допомагає, наприклад, тій самій е, ранговій лізі. Ось, там я майже завжди пікаю Карла, хороший персонаж. Ось. Ну а е, рангом, яким я пишаюся, то це, напевно, двадцять п'ятий на Дінамайку. Там я виїжджав прям непоганим скілом. До речі, досі на каналі обов'язково подивіться, якщо не бачили. Ось, тому, в принципі, Дінамайком, напевно, я найбільше задоволений. Але взагалі треба дивитися відосики, передивлятися, я вже точно не пам'ятаю. двадцять п'ять я апаю на протязі двох чи трьох років вже, тому точно сказати не можу. Давай далі.
Євава запитує декілька питань. Який твій самий легший двадцять п'ятий ранг і, як, і кого ти збираєшся останнім апати на двадцять п'ятий ранг?
Так, ну, до речі, хороше питання. Е, який мій самий легший двадцять п'ятий ранг? Я вам точно сказати не можу, треба передивлятися відосики. Я знаю, що таких двадцять п'ять рангів кілька було. Ось. А, Ніта, ось, я згадав. Ось Ніта, там мене пацани забустили, тому я не знаю, як це піднімати Ніта на двадцять п'ятий. Але, в принципі, персонаж хороший, я думаю, я би підняв спокійно. Зараз вже тепер. А на той момент це було прям важко. Ем, так. Ну, і яким я збираюся апати останнім, я не знаю. Для мене дуже важкий персонаж це є, наприклад, Сквік і, наприклад, якась Пенні. Я не знаю, коли її буду апати, але взагалі стараюся зараз потрошку піднімати. Хто буде останній, я точно сказати не можу, тому що не знаю, хто і як піде. Тому що з останніх тих персонажів я нікого не можу апнути. Ось. Тому такі справи. Давай далі.
Аск, Асклепіос питає, на кого хочеш апати тридцятий ранг?
Ех, Е, так. Ну, планую апати я тридцятий ранг на Броку, на Карлі або на Кольті, ну і на Френку. Ось, найближчий час буду апати на Френку. Давай далі.
Рандом запитує. Den Man, хто в тебе улюблений персонаж? І чи ти колись донатив?
Так, ну, мій улюблений персонаж, я вже кілька разів сказав, це Брок, ну і ще частково може бути Карл. Ну і Бас, давай так от трьох назвемо, але найбільше я люблю Брока. Так, і я ніколи не донатив Б С, давай далі.
Діма запитує.
Ну, насамперед, ранговий бій треба пушити кожен сезон, ось, ну і пушити бажано з командою. Ну, а як такої команди в мене нема постійно, я постійно граю з, інш... з різними пацанами, тому і, ну, пушити не вийде, тому що ми, я зіграю спочатку з одною командою, потім з іншою, і це важко. Плюс я більше орієнтуюся на кубки, а по ранговій лізі записати відоси не так просто. Ось. Тому сильно і не пушив, але взагалі в майбутньому буде пуш чисто от рангової ліги. Я вже колись його пробував починати, але тоді не пішло. Попробую ще в майбутньому.
Також Дмитро запис... запитує, як максимально далеко ти проходив в чемпіонаті? Там, де тільки чотири спроби.
Так, максимально я проходив чотирнадцять, до чотирнадцять цих от каточок. На п'ятнадцять ми завжди сливаємося, я не знаю. Тоді от пацана почало лагати, у нас було три спроби, всі три ми слили. Ось, ну а другий раз ми проходили, у нас була одна попитка, і ми не пройшли, на жаль. Чесно кажучи, дуже обідно, тому що я ще ні разу не проходив той чемпіонат. Ось, завжди сливалися на останній катці. Давай далі.
Роман запитує, ти будеш колись апати лігу?
Ну, якщо рангову, то буду. Якщо це про тебе, я не до кінця врубався. Скоріше всього, що про Ліо питає. Давай далі.
Асклепіос запитує, будеш апати майстра?
М-м, я... Ні, сумніваюся, я не думаю, що я потягну. Давай далі.
Рома запитує декілька питань. Коли стрім? Чи будеш знімати Майнкрафт? Якщо так, то коли?
Так, коли стрім? Я не знаю, чесно. Можна було записати, наприклад, сьогодні. У мене є деколи момент, але мені мус записувати відоси кожен день, і в мене тупо немає вільного часу. А, кому цікаво, я сьогодні знову п'ята ночі лягав. І я навіть не записував відос, я просто сидів по телефону говорив. А, ну то так, до слова. Так, ну а якщо серйозно, коли буде стрім, не знаю, постараюсь на днях провести. Ось, будеш знімати майн, якщо так, то коли? Планую, але тільки в майбутньому, коли буде нормальний ноутбук, е, бажано взагалі П К, ось, коли буде мікрофон, ну і вся апаратура. Давай далі.
Андрій запитує, не думав створити ще клуби в Б С?
Е, думав, але мені просто-напросто нема кого поставити, типу, як головного, оскільки навіть моїм клубом е, з більшості заправляє Джокер, тому в мене просто нема часу на клуби. Я би хотів, чесно, я би хотів створити кілька академок, і це, мені здається, навіть би було прикольно, але я просто не потягну. Мені треба людей, ось які би це... Навіть мій клуб запропонував створити Джокер. Це, по суті, навіть не мій клуб, якщо так говорити. Я президент, типу, але так чисто для вигляду. Ну і він там зі мною радиться, що робити, і все. Давай далі.
Діма запитує, чи будеш продовжувати TikTok аккаунт по мотивації?
Е, скоріше всього, що ні. Чесно кажучи, мені дуже сподобалося щось подібне записувати, але в мене так само почалося вигорання, як з Ютубом. Тобто постійно пошук нових якихось цитат. До речі, ось там вставочки, хто не бачив мого аккаунту в Тіктоці, ссылочки, до речі, також є в телеграм-каналі.
дві тисячі двадцять перший зламав мене. дві тисячі двадцять другий змінив мене. дві тисячі двадцять третій навчив мене. дві тисячі двадцять четвертий. Ігра почалась.
Скоріше всього, що продовжити я його не буду, хіба, можливо, в майбутньому. До речі, до речі, в майбутньому я, можливо, навіть буду продовжувати. Але це прям далеко в майбутньому, якщо реально буде хороша популярність. Ну і давай, останнє питання на сьогодні.
І останнє питання від Амбер. Будеш апати кубки на Кленсі до двадцять п'ятого рангу?
Так, оскільки я не бачив точно, яка в нього атака і все таке, я не можу точно сказати, тому що я навіть його ще не тестував. Але скоріше всього, як я, так як він новий бравлер, я його, ну, скоріше за все, буду апати на двадцять п'ятий. Тим більше, що як він тільки вийде, я його зразу получу в перший день. Ну і все, народ, на цьому відео підійшло до кінця. Це були всі питання. Вибачаюся, якщо в деяких моментах було Юру погано чути, або мене погано чути, або якісь помилки відео, можливо, були присутні. Ось за це все вибачаюся, можливо, з монтажем є якісь мінуси. Ем, можете написати, чи хочете бачити більше подібного контенту. Якщо так, то поставте лайк і підпишіться на цей канал. На дане відео ми втратили багато часу, більше трьох годин, більше сорока п'яти хвилин матеріалу було записано. Ось, і під час того, як я то все обрізав, е, копіював, видно, я десь щось погано обрізав, і нечайно кінець воно чуть, ну, забагато коротше обрізав кінець. Тому нема того, як ми двоє закінчували, ось. В плані обрізав я наше з ним прощання. Ну, коротше кажучи, відос получився, на мою думку, дуже цікавим. Повторюся, поставте лайк, підпишіться на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Також дякую Юрі за допомогу. Ну і всім бажаю гарного дня. До завтра.